Доброго дня! Монтаж тканинних ролет у відкритій системі Mini Besta. Тут ви бачите саму рулетку в тому вигляді, в якому ви її отримуєте. Єдине, що ми її вже розпакували. І тут ви бачите комплектацію і що саме нам буде потрібно для їх встановлення. Кронштейни, ну, різні дрібниці, щоб не займати час, не буду все це пояснювати, зараз все побачите. Що нам потрібно? Ми такі штучки беремо, вставляємо в кронштейн спочатку цією, хоча з однієї сторони ми можемо одразу так вставляти. Просто вона тут защолкнеться і вже буде там залишатись. З іншої сторони ми переставляємо поки що цією стороною, для того, щоб ми могли потім спокійно витягнути її назад. Вставили ці квадратики. Тепер приміряємо, чи правильно все зроблено і чи підходить нам рулета по розмірам. Як заміряти, ссылку на відео ви зараз бачите справа в куточку на своєму екрані. Прикладаємо. Рулетка зазвичай заміряється приблизно ось по цим стикам штапіка з рамою або по зовнішнім краям штапіка. Зараз у нас з обох сторін рулетка якраз трошки більше, що нас повністю влаштовує. Далі ми беремо кронштейни, вставляємо ці шестерні в них з однієї і з іншої сторони. І йдемо з вами доверху для того, щоб поставити помітки, де буде стояти наша рулета. Зараз ви побачите е- вже отвори, тому що, скажімо чесно, ця рулета вже була встановлена, нам сугубо заради цього відео прийшлося її демонтувати. Тобто ми прикладаємо рулетку, важливо її не розкручувати. Тобто, отак в скрученому стані ми її приміряємо. Виставляємо приблизно там, де у нас, вона в нас буде стояти. Тобто, знов-таки, щоб тканина була по, приблизно по цьому стику. І ставимо собі олівцем помітки по ширині, відмічаємо по кронштейну. По висоті я в цьому випадку рівнявся по цьому стику. Якщо не по ньому, то ставте собі відмітку. На одному ставимо, закручуємо перший кронштейн. Саморези можна брати або такі, або такі. Це вже кому як зручно. Візьмемо в цьому випадку і той, і той, щоб ви бачили, що вони обидва підходять. Тепер нам під кронштейн одразу треба заводити леску.
Тут ми заздалегідь вже зав'язали вузол, для того, щоб вона трималася, і нарізали вже її, ну тобто не нарізали, ролета ж була змонтована, тому воно вже у нас все під розмір. В самому кронштейні ось є отвір, через який леску можна просунути. З цієї сторони ми беремо нашу леску, просовуємо в отвір і сюди зараз буду намагатися витягнути. Так, пройшла. Так. І, виходить, ось таким чином вона в нас фіксується. Так, тепер ліземо прикручувати. Одразу готую собі саморез. Приставляємо по нашим поміткам, які ми олівцем ставили. І закручуємо. Сильно закручувати не треба, тому що просто пережмете цей кронштейн і він, він може тріснути. Так, і другий саморез закручуємо сюди. Є, один у нас є. Другий беремо знов-таки разом з цим кронштейном ролету. Вставляємо її з цієї сторони. Ставимо помітку, виставляємо кронштейн, щоб воно було по рівню встановлено. Знов-таки по цьому стику я виставляв з цієї сторони, тому по цьому ж ставлю тут. І тут роблю собі також поміточку, де має стояти кронштейн. Знімаємо. Так само заводимо леску в наш отвір. Є. Важливо, щоб леска виходила саме з нижньої сторони кронштейна. Так, це можна поки що зняти, оскільки ми вже все приміряли. Готую також саморез. Ставимо по нашим відміткам. Так само закручуємо. Є один, підрівняємо. Закручуємо другий. Є. Тепер беремо оцю шестерню. З цієї сторони вона в нас вже в кронштейні стоїть, тому ми просто одягаємо. З цієї сторони я встановлюю рулетки таким чином, щоб цепок ось приблизно під сорок п'ять градусів, щоб механізм дивився сюди. Тоді, коли ви будете її користуватись, ланцюг тягнути вниз, вверх, він не буде затирати об свої кінцеві точки. Тепер вставляємо так Воно защілкується і все. Так, вже наша рулетка працює. Перевіряємо намотку, для того, щоб вона нормально намоталась, не, не, не уходила сильно в сторону. Є. Тепер йдемо далі. У нас є такі маленькі запчастинки. Вони вставляються ось сюди, для того, щоб в них потім одягнути, протягнути леску, і вона таким чином буде тримати. Робимо це з обох сторін. Є. Потім нашу рулетку бажано опустити, скажімо, десь до цього рівня. І важливий момент в тому, щоб у вас леска йшла ось тут, от, чітко, отак от десь посередині цієї заглушки. Чому? Тому що якщо у вас леска буде тягнути рулету, давайте продіну одразу, так буде легше показувати. Якщо у вас леска буде тягнути рулету сюди, вона буде погано намотуватись, і ви нічого з цим не зробите. Так само навпаки, сюди буде намотуватись в іншу сторону. Тому леска має бути натягнута точно так, як буде працювати рулета. Тобто ми собі приміряємо. У мене отвори вже є знов-таки, але щоб бачити, коли треба буде закручувати фіксацію, ставимо олівцем собі помітку, відпускаємо, так, і беремо такі фіксатори. Мені зручніше було використовувати для них більш маленькі саморези, тому я одразу бітку підготував собі. Приставляємо сюди, і, до речі, в мене отвори вже є, але ви коли будете крутити, вам краще перший саморіз просто поставити помітку, якщо вони будуть маленькі, і потім без нього закрутити, без фіксатора, тому що він не дуже зручно крутиться. Перший є, другий є. Та сама махінація проходить з протилежної сторони. І важливо не забувати протягнути леску, тому що таке теж буває доволі часто. Ми знов-таки не забуваємо, проміряли, щоб вона чітко йшла там, де має бути. І не, не тягнула у нас в сторону тканини. Знову ставимо фіксатор. Є. Закрутили один. Трошки підрівняємо. Закрутили другий.
Є. Тепер далі, що ми робимо з лескою? Ми її просовуємо. Тут є отвір такий. Вона в мене вже крива, на жаль, і спробую трошки підрівняти. Так, просовуємо, трошки натягуємо, беремо звичайну мінусову викрутку і повертаємо ось тут. І таким чином наша леска натягується. Отак достатньо. Сильну натяжку тут робити просто не потрібно. Вона у нас просто притримує ролету і ніяких навантажень на себе не бере. Тому в цьому просто немає сенсу. Також продягаю туди. Зараз, мабуть, мені знадобляться такі інструменти, тому що, знову-таки, в мене леска вже була підрізана. У вас в комплекті вона буде довша. Із-за кривої нашої лески, яка до того вже була встановлена, воно не дуже хоче натягуватись. Раз. Ну, нехай буде так. Е, закручено є. Далі, що нам потрібно? У нас є е, ось такий обмежувач. Він не дає ролеті підніматися або опускатись більше, ніж потрібно. Але в нашому випадку, якщо це відкрита система, то нам ролету не дадуть, сама леска не дасть підняти більше, ніж на цей рівень. І нам потрібно буде виставити е, кінцеву точку е, ролети, в якій вона буде в нас працювати. Тобто ми опускаємо десь приблизно ось так до обмежувачів. Ось так. Дивимось наверх. Нам треба, щоб цей обмежувач просто в нас ось тут упирався в сам механізм і не давав ролеті опуститись більше, ніж потрібно. Сюди його просто клац. Все, він стоїть, ролета нижче вже не опуститься. Далі просуваємо з'єднувач ланцюга, це його заглушка, це сам з'єднувач. Закриваємо на половинку, одягаємо вантажик. Ось так. Поєднуємо ланцюг, закриваємо заглушку. Є. Майже все. У нас залишається прикрутити тільки фіксатор ланцюгу. Тут рекомендую брати саморези з маленькою шляпкою. Ось така штука в нас. Ми беремо, прикладаємо його спочатку цією стороною. Ось таким чином він закручується.
Так, тепер ми його сюди просто отак клац. Він тримається. Ось для чого він потрібен, для того, щоб зафіксувати ланцюг. Є. Останнє, що нам треба зробити, поставити заглушки. Може, у вас буде в комплектації і такий елемент, в якому ці заглушки вже не потрібні. Ну, тут комплектація ще така, де вони є. Одна і друга. Перевіряємо. Опускаємо нашу рулетку до кінця. Піднімаємо. Якщо у нас намотка не пішла в цю або в цю сторону достатньо сильно, щоб чіпляти за ланцюг, значить все встановлено правильно. Звертайтесь до компанії Wenster.